Це мовчання гучніше за будь-які громадські акції. Рідні запорізьких військовополонених і зниклих безвісти бійців вийшли на черговий захід "Не мовчи, полон вбиває" без плакатів і прапорів. Микола Скидан у полку "Азов" з 2015-го, кадровий військовий. 7 лютого зустрів у неволі свій 50-річний ювілей. Батьки ось у такий спосіб вітають сина з днем народження.
Вийшов він у почесний полон і Да, з Азовсталі.
З Азовсталі?
От. Довго не знали нічого про нього. Був він і в Оленівці був, був кругом, а це десь у Пермська область, город Кизел. Звідки ми дізналися, сидів із ним в одній камері сослуживець і позвонив жінки його і сказав, що живий, здоровий.
Ірина Рицька розшукує свого 33-річного сина Дениса Приступу. Він командир бойової машини «Бредлі» 47-ї окремої механізованої бригади. Не повернувся з бойового завдання влітку 23-го, коли неподалік Малої Токмачки намагався врятувати поранених побратимів.
Уже 32 місяці, от 15-го буде, як я про нього взагалі нічого не знаю. В акті розслідування зазначено, що нічого з особистих речей, навіть каски, нічого не знайшли. Я ходжу кожного тижня на ці акції для розголосу. Я хочу, щоб світ почув, можливо, десь буде якась інформація щодо нього. Можливо, він... Я дуже сподіваюся на те, що він живий, і я хочу дуже його відшукати.
У жовтні 24-го припинився зв'язок на Донеччині зі стрільцем 107-ї бригади тероборони Ярославом Роздорожнюком. Відтоді батьки не мають про нього звісток.
1 чи 2 жовтня вони вже були в Покровську. Їм сказали, що ви їдете на третю лінію рить окопи. Але він уже з 3 на 4 він уже вийшов на ноль.
Не дають, ну, якоїсь інформації така, щоб ми могли хоч би знати, з ким він вийшов на позицію. Можливо, вони щось можуть розповісти, але, ну, повна тиша. Чого я стала виходити на акції? Тому що є надія, хтось побачить звільнення.
Учасники акції кажуть, безмежно раділи за людей, які дочекались із полону своїх чоловіків і синів в рамках першого у цьому році обміну.
Знаю, що один захисник з Бердянська, хлопчик у нього, жінка за нього постійно боролася. Так, ну, у неї рак, четверта стадія, і вона постійно виходила на акції, боролася, і нарешті вона дочекалася.
Але надійшли і сумні звістки – підтвердження про загибель двох запорізьких воїнів.
Вони були бійцями 110-ї бригади ТРО і були більше року як в статусі безвісті зниклих. І от зараз ми вчора провели в останній путь героя на щиті, це Шкорін Дмитро Олександрович.
І ще готуємося до другого поховання нашого героя Гладких Геннадія.
Вже 3 роки поспіль запоріжці організовують громадські заходи на підтримку українських військовополонених. Кажуть, наразі тільки бійців полку "Азов" у російській неволі близько 700. І доки останній ув'язнений не буде звільнений, безстрокова акція "Не мовчи, полон вбиває" триватиме. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.